Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Запрошуємо до молитви нєшпорів за померлих, екзеквії за наших змарлих, вечірньої молитви. Разом з нашою пані органісткою просимо, щоб відповідали всі молитви, псалми, гімн. Хто має книжечки, запрошуємо до співу і до відповідей. Боже, прийди мені на допомогу.
Господи, поспіши мені на порятунок.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя. О могутній Царю Христе, Ти Отця свого на славу і для нашого спасіння переміг всесильність смерті.
Ти прийнявши людську слабкість, сатані завдав поразки, і своєю смертю знищив смерть, що гріх природу владу.
Повен сяйва встав із гробу через силу тайни Пасхи. Ти оновлюєш життя в нас, бо гріхи нас убивають.
Життєдайну подай нам Пасху, щоб застати нас готових, з ліхтарем в руках яскравим, як до нас прийдеш ти вдруге.
Ти введи, суддя ласкавий, нас у світло й мир правічний, бо Тобі ми вже належим, міцю віри і любові.
Також тих поклич до себе, хто відходячи зі світу, прагне бути в твоїм домі, щоб тебе хвалити вічно. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Я піднімаю свої очі до гір, звідки прийде мені допомога.
Моя поміч від Господа,
Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже.
Адже не задрімає, не засне той, хто стереже Ізраїля.
Господь твій сторож, Господь тінь для тебе по твоїй правиці.
Вдень сонце тобі не спалить, а вночі місяць.
Господь тебе охоронятиме від усякого зла, Він оберігатиме твою душу.
Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід, віднині і до віку.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто ж стоїться? З глибини я кличу до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, встоїть?
Адже в тебе є прощення, що наноситься перед тобою.
Я чекав на Господа, моя душа очікувала, я чекав на Його слово.
Моя душа чекає на Господа, більше, ніж вартовий на ранок.
Більше, ніж вартовий на ранок, нехай надіється Ізраїль на Господа.
Адже Господь милосердний, і в нього велике визволення.
Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Що пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто ж стоїться?
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче. Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові.
Але понизив самого себе,
Себе сам смерть, прийнявши образ раба.
і став у подобі людини, і з вигляду був як людина.
Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних.
І щоб кожною думкою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх. Читання з першого послання святого Павла Апостола до Коринтіян. Смерте, де ж твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Молимося за наших померлих, рідних, близьких, знайомих і за тих, хто найбільше молитви потребує, Божого милосердя, прощення гріхів, щоби отримати нагороду вічного життя. Молимося за всіх, за кого немає кому молитись, за наших батьків, родичів і друзів, за родину, за парафіян, священників, монахів, монахинь, місіонерів і тих, хто найбільше потребує Божого милосердя, про відпущення гріхів, для них кар дочесних і вічних, і життя вічне в небі. Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Я на тебе уповаю, Не засоромлюся повіки.
Ти прийдеш судити живих і померлих.
Не засоромлюся повіки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки. Всі,
Котрих дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм.
Бо він зглянув славу благословення своєї, благословив
Бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його.
І милосердя Його з роду в рід на тих, хто його боїться.
Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх.
Схилив могутніх при собі і підняв голову гідних.
Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим.
Він придумав Ізраїлю силу свого, встановивши милосердя.
Як проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі, котрих дає мені Отець, не прийдуть, того, хто до мене приходить, на любов від себе. Ми сподіваємося, що Ісус Христос уподібнить наші тіла, підвладні тлінню, до свого преславленого тіла. Отже, молімося до Нього і закликаємо. Наше життя.
Христе, Сину Бога Живого, Ти воскресив із мертвих свого померлого приятеля Лазаря. Поклич до життя у славі померлих, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Наше життя і наше воскресіння. Христе, утішителю скорботних, Ти, воскресаючи Лазаря, юнака з Наїна і доньку Яїра, висушив сльози їхніх близьких. Дай втіху всім, хто оплакує своїх померлих. Христе, Спасителю, знищив в нашому тілі панування гріха, бо з його приводу ми заслужили на вирок смерті. Вчини, щоби ми в Тобі осягнули вічне життя. Христе, Відкупителю, поглянь на тих, хто, не знаючи Тебе, живе без надії. Вчини, щоби вони увірували у воскресіння і вічне життя в майбутньому світі. Христе, Ти повернув зір сліпому і дозволив йому дивитися на Тебе. Яви своє обличчя померлим, позбавленим ще Твого світла. Христе, Ти дозволяєш, щоби був зруйнований наш намет земного паломництва. Дай нам оселитися навіки в небі, Твоєму нерукотворному домі. Що єси на небесах, нехай святиться Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас.
Боже, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і війшов до неба, дай своїм слугам участь в Його перемозі над смертю, щоби вони могли вічно оглядати Тебе, свого Творця і Відкупителя, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Триваймо в мирі Христові.
Вічне спочивання даруй померлим, Господи, а світло віковічне